Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
шосте липня. Літо тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Київ. У стінах стародавнього міста зібрався Всеукраїнський православний церковний собор. Подія, на яку чекала українська духовна еліта. Тут вирішувалося майбутнє церкви в новій державі, адже після століть імперської залежності постало питання, чи має бути в Україні своя незалежна автокефальна православна церква. На соборі виступив сам гетьман Павло Скоропадський. Він у парадному мундирі, стриманий, але твердий. Його слова були чіткі. Державні справи вимагають, аби всі церковні справи вирішувалися тут, в Україні. Для багатьох це стало знаковим моментом. Такі слова з уст керівника держави підтверджували політичну вагу питання церковної незалежності. У своїй промові гетьман закликав до створення власної української автокефальної церкви, яка б не підкорювалася Москві. Це був виклик не лише церковній централізації, а й імперському минулому в цілому. А як ви думаєте, чи могла б автокефальна церква вже тоді зміцнити державність української держави Скоропадського? Напишіть свою думку в коментарях. шостого липня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Москві завершився один з перших масштабних політичних процесів радянської доби – так звана Шахтинська справа. Підсудними були інженери з Донбасу, яких звинуватили у саботажі, шкідництві та створенні підпільної організації. Влада звинувачувала їх у конспіративних зв'язках з закордонними антирадянськими центрами. Суд визнав винними сорок п'ять осіб. одинадцятьох засудили до розстрілу, троє отримало по десять років позбавлення волі з подальшим обмеженням у правах, а решта – різні терміни ув'язнення. Ця справа стала прикладом політичних репресій і показала, як легко можна було сфабрикувати звинувачення проти невинних людей у часи сталінського режиму. Для багатьох обвинувачених це був вирок без справедливого суду та шансів на захист. Лише у двохтисячному році, після розслідування тих подій, всі засуджені були реабілітовані за відсутністю складу злочину. Ця історія нагадує нам про важливість захисту прав людини, прозорості судових процесів і небезпеку політичних переслідувань. Вона змушує задуматися про те, як важливо пам'ятати минуле, щоб не допустити повторення таких трагедій у майбутньому. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.